Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладуть руки, і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів задля імени мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати, я бо дам вам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Якщо поглянути на останні події, які відбуваються у світі, у світовій політиці, у міждержавних стосунках, ми бачимо, як постійно зростає досить велике напруження. Здається, ті принципи міжнародного права, які були установлені після Другої світової війни, саме в останні роки, на перший погляд, не працюють. Війна в Україні, яка вже триває майже 2 роки, інші конфлікти, які виникають у світі. Усе це, в принципі, страшить. Якщо б ти не знаєш війни, якщо війна не торкнулася твоєї країни, звичайно, якось легше це все сприймати. Але, напевно, коли ми пережили оцей досвід війни в Україні, на будь-яку війну, на будь-який конфлікт у світі дивишся через призму, власне, досвіду України. Знаємо, вчора в Ізраїлі між Палестиною і Ізраїлем сталися Певні дії, які спричинили втрату життя людей. І здається, на перший погляд, отак подивишся на це все, і робиться страшно, куди котиться світ. Що буде зі світом? Однак, з другого боку, якщо подивитися на загально, на світову історію, ми бачимо, що війни тривали практично постійно. Практично постійно тривала певна політична боротьба, громадянська боротьба. Постійно одні люди намагалися доказати щось інших, вибороти щось в інших і тому подібне. А якою має бути постава нас, християн? У всьому цьому вирі, у цій запутаності політичній, воєнній, у цих страхах, якою має бути постава нас, християн? В принципі, в сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить про цю поставу. Ба більше, ми маємо приклади багатьох святих, сповідників, мучеників, святителів, преподобних, святих, які жили чи живуть у подібних історичних ситуаціях. Нам по-людськи виглядає, що боротьба триває між людьми. Хоча насправді ми, християни, розуміємо, що справжня війна – це є війна диявола проти людини і проти Бога. Саме це є справжня війна, і будь-які інші війни є лише відголоском, прикриттям, ми би сказали, справжньої духовної війни. Сьогодні Ісус говорить про те переслідування, яке зазнають християни ось уже понад 2000 років. Стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах, по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів задля імени Твого. Так на вас накладуть руки, каже Христос. І ви маєте бути обережні, ви маєте бути мудрі, і ви маєте уникати, але з другого боку, саме це дасть вам нагоду свідчити про мене. <clears throat> Якщо поглянути на історію церкви, яка має вже понад 2000 років, ми бачимо, що саме переслідування християн ставали немовби, як на перший погляд дивно, але тим добрим ґрунтом поширення християнства. Саме кров мучеників, як каже Тертуліан, стала тим зерном, завдяки якому християнство і слово про Ісуса, Євангеліє, добра новина, шириться по світі. Так було, є і, напевно, буде.
Найважливіше, маємо розуміти, що випробування має початок і кінець. Наша війна в Україні має початок і буде мати кінець. Наші терпіння мають початок і будуть мати кінець. Звичайно, що потрібно нам у вірі, в довірі до Господа перейти ці випробовування. Саме тому Христос каже: вашою терпеливістю спасете душі ваші. Нам потрібна конче терпеливість. Терпеливість і витримка. І для того, щоб терпеливо витримати, Господь дарує нам дуже потужні засоби. Найперше, це найсвятіші тайни. Ісус дарує нам себе у Пресвятій Євхаристії. Ісус дарує нам ласку молитви. Ісус дарує нам благодать прощення гріхів у таїнстві сповіді. Саме святими тайнами ми користаємо для того, щоб у терпеливості перейти це випробування. У терпеливості вистояти у цій духовній війні зла диявола проти людини і Бога. Саме у терпеливості зможемо перейти і осягнути поріг Божого Царства, де знайдемо спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!